Минулої неділі у День Святої Трійці у Спасо-Преображенському храмі Православної церкви України, що у селі Келеберда, священник Миколай провів божественну літургію. Під час богослужіння віряни стоять у церкві з квітами у руках, адже зелені свята відзначають на початку літа і вони символізують розквіт природи й нового життя. Тож цього дня прийнято освячувати зелень, ароматну лепеху, квіти та віття дерев, а затим прикрашати ними храми і власні домівки. Освячена зелень має захистити оселі від пожежі, недугів та злиднів, сприятиме хорошому урожаю та добробуту. Під час богослужіння настоятель храму повідомив вірянам новину. Із автономної монастирської держави Афон, що в Греції, зі Святої Гори священник Миколай разом із українським меценатом Олександром Морозом та депутатом Горішньоплавнівської міської ради Валерієм Краснопіром до Спасо-Преображенського храму села Келеберда привезли мощі трьох святих.
Мощі святого великомученика Пантелеймона, який є великим лікарем. Багато людей знає і думаю, що відчували, як їм святий Пантелеймон допомагав, коли вони зверталися до ікони. А тут буде частина мощей святої Анастасії Узорішительниці, великомучениця, яка є також великою покровительницею багатьох людей. І треті мощі – це мощі святої княгині Ольги. Це наша київська княгиня. Її мощі раніше зберігались у Києві, на місці Десятинної церкви. Але в вісімнадцятому столітті вони були викрадені з України Московією. І в Україні їх не було і до цього моменту.
Всі охочі змогли прикластися до святих мощей і були помазані святим єлеєм. Після служби віряни вишикувалися на подвір'ї біля храму, а священник Миколай окропив їх святою водою. Мощі святих служитимуть запорукою присутності святих під час богослужінь, а також їхньої участі у молитвах вірян. Незабаром для мощей змайструють ковчеги. Разом із мощами будуть вмонтовані й ікони із зображенням святих.
На постійній основі вони не будуть е, стояти у храмі, а час від часу. Це, звичайно, що коли пам'ять буде цих святих, коли пам'ять рівноапостольної княгині Ольги, найближче далі святого великомученика Пантелеймона, і у січні пам'ять, чи вже по-новому буде у грудні, пам'ять святої Анастасії Узорішительниці. Хотілося б відзначити тут Олександра Григоровича, який зумів своєю настирливістю домовитись про те, щоб ці святі Мощі і ікони змогли прибути до нашого храму, бо таких святинь на Україні немає. Говоримо так, є, от, бо у багатьох храмах є частичка маленька святого Пантелеймона, але що велика частина немає. Ольги, я також відомості взагалі про неї не було, щоб десь перебували мощі в Україні, а тільки за кордоном. І ось вони назад появились, також Анастасії Узорішительниці.
Княгиня, яка перша з правителів Київської Русі була крещена. Вона перша, хто була крещена. До речі, це мати, як ми знаємо, воїтеля Святослава, а також бабушка святого Володимира, який крестив Русь. І на Україні, як нам було відомо, мощей святої княгині Ольги взагалі немає. Тому в нашому храмі, в нашій громаді є такі мощі, де, яких взагалі-то немає в багатьох храмах, церквах і монастирях України. Тепер наша громада має можливості прийти, помолитися, попросити у святих, що вони бажають попросити.
Разом із святими мощами зі святого Афону до Спасо-Преображенського храму Келеберди привезли три ікони. Написані вони були на замовлення Олександра Мороза, розповідає представник мецената Валерій Краснопір.
Все розпочалось тоді, коли в дві тисячі двадцять другому році Олександр Григорович Мороз звернувся до монахів монастиря Святої Гори Афон з проханням написати три ікони для нашої релігійної громади. За його кошт ці ікони були написані і придбані. Також Мороз Олександр Григорович попередньо домовився з монахами щодо можливості придбати святі мощі для нашої громади. Після того, як ікони були написані, нам повідомили, що можна прибути, і на запрошення архімандрита старця Кирила до Афону вирушили отець Миколай, я і Мороз Олександр Григорович.
Першим це ікона Пресвятої Богородиці Всецариці. Вона є копією по розмірах тої, яка знаходиться на Святій Горі Чудотворної. Ми знаємо, що до Всецариці звертаються люди, коли хворіють на онкологічні захворювання і взагалі на різні хвороби, і вона є скорою помічницею у них. Дуже багато зцілень відбувалося якраз від цієї ікони, тому вирішив написати її. Друга ікона – це також копія одна із чудотворних ікон, які перебувають на Святій Горі Афон, це Одигітрія Путівниця. Вона допомагає вчителям, подорожуючим, тих, хто навчається, вказує правильну путь, по якому потрібно слідувати. Також, хто заблукав чи має залежності, вона допомагає від них звільнитись. Третя ікона – це ікона святого Спиридона Тримифунтського. Він є шанований святим у багатьох регіонах нашої країни, а також на Сході. Його дуже часто зображують разом із святителем Миколаєм. Він був на Першому Вселенському соборі. Його мощі зараз знаходяться на острові Ковка. І чим його особливо, що його температура по сьогоднішній день, хоча він приставився до Бога у четвертому столітті, зберігає температуру тридцять шість і шість. По сьогоднішній день ця температура є незмінна. І кажуть, що Спиридон Тримифунтський, він подорожує, він завжди ходить. Час від часу його мощі, раку відкривають для того, щоб люди могли приклонитись, але буває таке, що не відкривається замок. І говорить, що він подорожує. І коли е, розкривають його гробницю, саркофаг, то знаходять його взуттю, водорості або інші щось, е, зелені рослини, що дійсно він подорожує по землі. Є вираз, що хто молиться до Спиридона, той не залишиться без дома. До нього звертаються люди, коли втратили свої оселі чи хочуть здобути свої оселі, для того, щоб не бути, скажімо так, голодними вони і їхні сім'ї.
Про враження мандрівників від подорожі до Святої Гори, про те, що побачили на Афоні, про келію старця Кирила, яка схожа на українську хату-мазанку, а також про інше розповідатимемо наступними випусками інформаційної програми. А поки вітаємо усіх із зеленими святами.